Опять. Хот-дог величезний.
Беріть Іри рекламу.
Всім привіт, мене звати Irin Symchych, і сьогодні перша частина мого влогу, точніше просто початок влогу. Ми стоїмо на кордоні. Жічі, ви бачили, який бананчик красивий став? Ану, подивися, такий. Емобай. І ти красавчик.
Всі собаки, знаєш, вони ходять, вони нічого не бачать, але бігають якось непонятно.
Ага.
Вони то нюх розвинеться, слух розвинеться і все.
Забрали янтар. Ти плакав?
Треба було никати собі в труселя.
Стояли ми на кордоні близько 5 годин. Не дуже довго, але не дуже і швидко.
Дивіться, як їздить Богдан. Він не може знайти собі місце.
Літаками.
Зупиниться.
Дорога була довгою, тому що нашою першою зупинкою був Відень, тому ми приїхали близько першої години ночі і дуже-дуже-дуже тяжко знайти вільне місце, де припаркувати машину. І ми кружляли біля 40 хвилин, шукаючи просто місце, де припаркуватись.
Good morning! Ми у... Де ми, батя? Кривотулася. Ми приїхали у Відень, наша перша точка.
Відень дуже красиве місто з офігезною архітектурою, ну дуже красиве. І з погодкою нам теж повезло, тому що було досить тепло. І ми просто ходили вулицями, не сідали на громадський транспорт, максимально багато гуляли. Ми зустрічали тільки один вінтажний магазин, який, на жаль, був закритий, і, в принципі, майже всі заклади і магазини у них відкриваються дуже пізно, десь з 11 години. Дуже мілашні світлофори для пішоходів різними парочками, як традиційними, так і нетрадиційними. Чесно кажучи, Відень – це просто рай для блогерів, для контент-мейкерів, для фотографів, тому що там на кожному кроці така краса.
Кущики, як рюмочки стоять. Чи ні? А там клубочки маленькі. Лол. Це якийсь музей. А тут такий самий музей. Зараз йдемо дивитись, вдруг сьогодні безплатний вхід, бо там багато людей ми бачимо. О, ми прийшли в музей метеликів. Вони такі великі, вау!
На екрані ви можете побачити назву цього музею. Також не забудьте взяти свій студентський, тому що по студентському ціна 5,50, а з дорослих ціна 7 євро.
Він зараз злетить, а я налякаюся.
Запхай руку давай.
Боюся.
Ну давай.
Боюся, боюсь. Тільки що ми були от в цьому от музеї бабочок.
Там ти чого не знімав?
Та бо там так жарко. Музей метеликів. І їх там дуже багато, правда, вони на тебе не сідають, там на обличчя, всяке таке, тому супер модну фоточку не можна зробити, але все рівно дуже прикольно.
Якщо намаститися цукром перед тим або медом якимось, да, то можна заходити і відбою не буде від метелика.
Багато рослин з сиропом.
Але є одне але. Якщо у вас алергія на квіти, то ви туди не зможете зайти, через те, що там дуже жарко і там дуже концентрований запах гіацинтів чи що, ну, коротше, якихось квітів. У мене тато алергетик, і якщо б він туди попав, він би просто там тільки почихав, навіть нічого би не міг подивитися.
Алергік.
Алергік? А я що сказала?
Алергетик.
А.
Є не одне але, а два. Друге, це те, що там дуже-дуже жарко, мені здається, там, напевно, градусів 30 всередині. Все це зроблено для того, щоб метелики виживали в тому середовищі, але дуже-дуже жарко. Не забудьте зняти верхній одяг.
Ми взяли собі такий хот-дог величезний. Точніше, це просто сосиска в хлібі, якщо чесно. І картошечку.
А ти чула?
Вкусненько.
Там жінка пішла і каже просто мені ету біленькую і все. І вона...
Що каже?
Ні, біленькую, і вона якось порозумілася.
Ця величезна порція нам обійшла, здається, у 5 або 6 євро, і вона дуже ситна, на одного це явно забагато. Не знаю, як ви, а ми дуже любимо просто насолоджуватись містом, просто ходити по вулицях, просто заходити в будь-яку церкву, яка знаходиться нам по дорозі, просто насолоджуватись атмосферою міста.
Іра злиться на мене, що я шумлю в церкві.
Дивіться, в який класний заклад ми зайшли. Веганський. Коротше, тут виявили, що такий красивезний, коротше, дворик. Такий він атмосферний. Тут Богданчик сидить, замріяний. Так у них тут красивенько, фоточки красиво. Ось так от такий от зальчик. Зараз я вам ще покажу їду, яку вегани наші замовили. А ми не замовили, бо ми їли хот-дог.
Ми бідні.
Бо ми їли хот-дог.
Беріть Віри рекламу, щоб ми мали гроші їздити в сімейні подорожі, в яких я свою лепту не вношу.
Дуже смішно.
Або можете в мене рекламу брати, в мене крута статистика.
Між іншим, да.
Вже під вечір ми поїхали на дуже класний оглядовий майданчик, який знаходиться за містом, але, в принципі, до нього їздять автобуси, тому на нього легко попасти.
Якщо ви вирішили подорожувати по Австрії на машині, то це дуже складно, тому що, виявляється, парковка майже всюди платна. І максимум ти можеш класти на 2 години, на годину, і це коштує по 3 євро. А якщо ви у Відні і вам треба безплатну парковку, вам треба їхати на 19 район. Це називається він Дублін. Так що, якщо вам треба класти безплатно.
По-українськи пише де, блін.
Деблін.
А, Дюблін, так.
Корисна інформація від Іри. Коротше, ми не знайшли тут 19 район, так що я не знаю, чи це добра для вас порада. Що ще порадиш, Бодя?
Брати з собою печеньку і не тратити 10 євро на якусь їду.
Ні.
А їсти печення за євро.
Я би вам порадила все рівно щось тепленьке їсти, бо скоро мої кишки вже скрутяться в дульку.
Та за 2 дня ти вмреш вже бідолаха.
Да. Коротше, якщо будете я хотіла сказати угорські, австрійські білі, в них дуже сильно смачні круасанчики. Дуже сильно. А отам гора, на якій ми вчора були. Ми прийшли, куди це? А де це ми прийшли?
Треба було прийти з такими.
Шонбран. Ми прийшли в Шонбран. Воно дуже схоже.
Треба було взяти фуфайку цю оранжеву, і ми б їх робочі пройшли б всі зони.
Богдане, що ти хочеш від мене? І що?
Треба платити за кожну зону окремо. Ще приїхали, треба платити 4 зони, 4 ціни.
Да, тут 4 є зони і 4 різні ціни, і щось не шарю, чого немає одної ціни на все. Получається, ми не будемо йти в музей, але мінімум будемо йти в цей private garden. Так як ми студенти, то ми по 3,50, а дорослі по 4,50. Коротше, подорожуйте до 18-19 років, бо тут так в багатьох музеях до 19 років взагалі безплатно.
В інстаграмі тобі Мухаммед дзвонив чи де?
Да, відеочат.
Круто.
Я не знімала, класно. Обожаю той момент, коли я включаю камеру, а забуду натискати відео. Я вам розказую про те, що якось ми зайшли безплатно, хоча всюди писала, що кожна частинка оплачується окремо. Коротше, дивіться, отам головна ця дорожка. І коли ви заходите наліво, то тут дуже багато лавочок, люди не дійшли, не встигли зайняти, тому тут багато місця. А це ми купили собі їду. Капризона сочок, хлібчик 1 євро, капризона 2,50 за 10 штук. Ковбаска. Ти зробив тінь. Ці ковбаси по 2 або 3 євро. Намазка 1 євро або 89 центів.
79.
Дуже багато сиру за 1,5 євро. Авокадо за євро. А, 3 євро дві штуки. Дві авокадинки за 3 євро і манго теж. А гарне таке, зато м'якеньке, вже стигле. Бодя, покажи свій бутик.
За любе кафе, за любий ресторан.
Ви бачили, як він мастив той сир. Він взяв спочатку поклав ковбасу, а потім мастив сир.
От коли ми в Італії були в піцерії, це фігня, але от коли на морі хаваєш домашній сендвіч з тунцом, оце висока кухня.
Ми піднялися до верху, до ось цієї от частинки. Ось таким от красивим видом. Коротше, якщо ви тут були, то напишіть, то дійсно безплатно, чи то нам повезло. Ми піднімемося ще трошки вище. Та я вам дам пораду. Якщо ви хочете мати класні фоточки і повимахувати, яке у вас класне взуття на каблуках, то ніколи в подорожі не одягайте їх. Беріть з собою шопер, кладіть взуття в шопер і просто перезувайтесь для фотографій.
Покажи, що перед.
Або <laughs> пересіть свого хлопця взяти рюкзак і покласти туди ваше взуття.
Я корзиносець. Приватний.
Тільки носиш взуття.
Сквайр. Камеру.
Взуття, таблетки, там, салфетки.
Іду. Таке життя цих джентльменів.
Цей замок дуже красивий, величезна територія, величезний парк, обов'язково з'їздіть туди, і зразу біля нього є зоопарк.
Бодя жлоб не хоче піти в зоопарк. Сидить тепер бавиться на машинці. Каже, що йому хватає такої машинки, йому не треба зоопарк величезний, де є зебра, жираф.
Ні. Їхали ми.
Чого ж ти зараз зламаєш і тобі в натурі повірять, що тобі до 19.
Натурі. Ти скажи і покажи на мене, знаєш? Скажи, є от дитина, нема паспорта. Типу, ви повірте, вони скажуть, ні, ти пальцем покажи, я тут такий.
Не знаю, наскільки цей лайфхак для вас лайфхак, але тільки що ми дуже натупили, і при вході в зоопарк ми сказали, що нам з Бодію по 19 років, тому що з дорослих 20 євро, а до 19 років 10 євро. І ми сказали, що нам 19, і він сказав, ну типу це ж до 19. Так що кажіть, що вам 18, якщо вам насправді не 18, але ви можете виглядати на плюс-мінус 18. Тому в зоопарку навіть є такі штуки з бджілками, і тут можна зразу купити меду по 5 євро, по 3. Тут багато якихось таких от хаток, тут з вовками, де ти можеш прочитати інформацію. Ага, і ти можеш через скло побачити, якщо б він тут біг, то я би тут обісралась зразу. Як мала дитина біжить, хочу туди, хочу туди, хочу туди, дивіться, пінгвіни, пінгвіни. Побігла. <laughs> Ой. Ми тільки що бачили, коротше, там діти позначали, яких тварин вони вже бачили в зоопарку. Дивіться, яка тут прикольна штука. Ти відкриваєш шторку і бачиш, наприклад, кістки. Oh my God! А цей так смішно плаває, як я прям. Реально здається, що це качка, а це тупо пінгвін. Just chill out, ребяточки. Модний принт цього сезону. Тому беріть приклад, бачите, з голови до ніг Total Zebra Print. Фламінго! Яка пісня є? Що там? Фламінго, фламінго, oh, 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 oh. Та-та-та-та-та-та. Дивіться, як прикольно конструкції зроблені. Такі цікаві. Багато дерев різних, що їм би мало бути тут весело. Хоча я не знаю, наскільки їм, звісно, весело в клітці. Я знайшла в зоопарку людей. <laughs> Це я і Бодя. О, о, диви, диви. Оце я зліва, а це Бодя справа. Я ногами б'юся, о, я нападаю, а цей скромно мене відбиває. Все, Тьома, боже. З такими от штуками, і вони позначають, кого вони бачили. Блін, якби мені задали з біології піти в зоопарк і вивчати, як тварини себе поводять, я би була тільки за, серйозно. Я б вчила біологію як треба. Можливо, це би був мій улюблений предмет. А це chill out.
Я не можу вилізти.
То було як в брейкдансу так.
Як проходять ради черепахи. Ще один модний принт. У нас крокодиляча шкіра, аксесуари з крокодилячої шкіри. Під крокодилячу шкіру, точніше, зроблені дуже у нас модні, стильні. Дивіться, як чувак миє бідненький. Це капець. Оце робота вашої мечти, да? Хотіли би так працювати? Дивіться, яка в мене зйомка.
Боже, в мене аж мурашки по шкірі, чесне слово. Народ, дивіться, тут мурашки носять листочки, в них десь тут мурашник.
Дивись, і труба йде туди, Наталь.
Вау!
Диви, вони ж тут лазять.
Та, Ір, вони йдуть туди, дивись.
Вау! Тупо дивіться, це не мурашки, а це якісь трудяги, роботяги. Так, ну у нас ще один модний принт. Зміїна шкіра, звичайно, ми не носимо натуральне. У мене колись була в дитинстві мрія кататись на своїй черепасі. І просто я вам покажу зараз. Ми знайшли гру для тварину. Наталя любить всякі судоку, всякі такі ігри, так що зараз вона бистренько складе. Ура! Молодець! Ну і головний принт цього сезону – це, звичайно, леопард. Як без нього? Любимий принт слов'янських дівчат. Це моя доставка. Дивіться на мій чехол. Тепер дивіться туди. Ку-ку!
Це так якби шолом бігав.
Смішні. Ой, дивіться, як дивляться. Коротше, в цьому зоопарку є теж метелики, так що, якщо ви будете у Відні і хочете подивитися на метеликів, то можете йти зразу в зоопарк, тому що тут є теж метелики. Правда, вони не літають біля вас, але теж є кокони. Ми в джунглях.
Ага.
Вона в якихось мультиках була. Це! Куди можна зайти? Подивіться, як багато живності. Звісно, тут не походиш між метеликами, але тут все рівно дуже класно. Правда, тут жорстка вологість, дуже жарко. Але гляньте, як прикольно.
Це дуже-дуже класно.
Дерево Карлоса в себе.
І це ти платиш зразу за весь зоопарк. 10 або 20. А там ми платили 7 або 5,50. Тільки ці мавпочки дружелюбні, вони навіть дістають блохи, навіть не тільки своїм кентам, іншим мавпам, а й якимось рогатим. Я якби знала німецьку, я б вам переклала. Я біжу шукати свого Богданчика, який не пішов в зоопарк. Мені так жалко, що він не пішов в зоопарк. Тут так класно. Я думаю, якщо ви вже подивилися до цього моменту, то ви побачили, як же круто там.
Мені дуже сильно сподобався цей зоопарк. Я особисто була одного разу тільки в зоопарку в дитинстві в Києві, тому це не найкращий experience. І я вам всім раджу. І виберіть собі щось одне, або музей метеликів, або зоопарк. Зоопарк, звичайно, в 3 рази дорожче, але тут зібрані всі тварини, і так само є такі джунглі, як і музей метеликів. Ввечері ми поїхали в парк атракціонів, це для любителів екстриму. Особисто я просто ходила і дивилася, як красиво світяться атракціони, і ніякий атракціон так і не попробувала. Я не любитель екстриму, тому що в мене вестибулярний апарат так собі. Але якщо ви любите, то я вам раджу поїхати в такій годині, щоб побувати і вдень, коли всі атракціони відкриті, і ввечері, коли все красиво світиться.
Йдеш на цьому кататись? Чого?
Є, стекло.
Я теж. <laughs> Дай 5. Бодь, це мій атракціон. Поїхав. Оце.
Але дивись, як він нарізає, дядь.
Оце це мій атракціон.
А, вони ж зверху зразу будуть розкручувати. Я думав, вони по наростаючій підуть.
Ірочка лишилася, а всі сідають. Ого, ти сама перша, Ната, тобі буде сикотно.
A few moments later.
Ого, я пересиде! Ну що?
Перша частина влогу дійшла до кінця. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть, будь ласка, внизу, чи були ви в Відні. Наступне наше місто Венеція, тому чекайте наступний влог, він буде дуже скоро. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі. Па-па!